Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні двадцять четверте травня двадцять третього року, центральна частина Дніпропетровської області. Вже потихеньку наближаємося до термінів цвітіння винограду. Тому обов'язково перед цим треба провести його профілактичну обробку від таких захворювань, як мільдію та оїдіум. Вибір препаратів дуже великий, кожен сам приймає рішення, чим саме він буде обробляти. Головне тут, щоб препарати були якісні. Я вже декілька років на даному етапі обробляю фальконом п'ять мілілітрів на десять літрів води від оїдіуму та танусом п'ять грам на десять літрів води від мільдію. Зазвичай більш ніякі препарати саме від хвороб не використовував, ну, тому що не було такої необхідності. Але ж у минулому сезоні перший раз зіткнувся з таким шкідником, як гронова листовійка. Визначив, що це саме вона вже на стадії достигання винограду, тому обробляти вже не було можливості. Це ось такий метелик, який після виліту, а це орієнтовно у нас середина кінець травня, в залежності від погоди, через два-три дня відкладає яйця, з яких народжуються гусениці. Саме вони, їх перше покоління, шкодять спочатку суцвіття та бутони, а вже наступні два покоління цих гусениць починають шкодити безпосередньо ягоди винограду. Причому вони потрапляють ще в зелену ягоду, найчастіше з її внутрішньої сторони, що не дає змоги помітити це заздалегідь. Пізніше ця пошкоджена ягода в процесі дозрівання починає гнити, псуючи причому сусідні ягоди всередині грони. Таким чином я точно втратив відсотків десять-п'ятнадцять врожаю того літа. Зрозуміло, що у цьому сезоні треба боротися з цим шкідником. Я провів аналіз інсектицидів, які ефективні проти гронової листовійки, і зупинився на препараті Проклейм виробника Сингента. Ось його інструкція. Бачимо, що для винограду необхідно використовувати чотири грама препарату на вісім-десять літрів води. Інсектицид стійкий до опадів, але боїться прямих сонячних промінів, доки не всмокчеться в рослину, тому обробку треба проводити або рано вранці, або ввечері, ну, або в похмуру погоду. Не використовувати в бакових сумішах з фунгіцидами на основі фосфетилалюмінію, рідкими добривами та препаратами, які мають лужну реакцію. Найкращим моментом для оприскування проклеймом будуть перші дні після виліту цих метеликів.
Поки їх ще немає на моєму винограднику, тому планую додавати Проклейм у бакову суміш разом з Таносом та Фальконом і робити обробку перед цвітінням. Захисний період препарату до двох тижнів. Ну, при необхідність другої обробки буду вже дивитися по ситуації. До речі, термін очікування для винограду складає чотирнадцять днів. В кого в минулому сезоні була така напасть, раджу також провести обробку інсектицидом, ну, яким самим вже вирішувати вам. Якщо у когось виникли якісь питання або є практичний досвід по цьому питанню, пишіть, будь ласка, свої коментарі під роликом. Дякую всім за увагу, до побачення.